Всім привіт! Сьогодні роблю огляд на підгузки Giggles Natural, п'ятий розмір, 11-25 кг маса дитини. Підгузнички ці турецькі і упаковка у них стандартна 24 штуки. Розмірна сітка у них повноцінна від 1 до 6 розміру. Дуже свіжі вони, до 27 року строк придатності. Ось так вони виглядають. Нормальні у них матеріали зовнішні, але виробник зазначає, що вони як natural, да, тобто більш натуральні. Я би не сказала, що вони прям дуже натуральні, вони звичайні. Звичайні за якістю, такі як Helen Harper, можна їх порівняти, хто знає. Усередині вони йдуть просто білі. Є такі ромбики всередині, поверхня рельєфна. Бортики у них стандартні, високі, подвійні, м'якенькі, нічого не можу сказати, але вони погано тримають. Тобто вони дійсно без ароматизаторів, без барвників, погано тримають, залишаються мокрими, вологими. Іноді вони навіть у нас протікали. Тобто це такий іде гіпоалергенний варіант, м'якесенький, білий, не ароматизований, але вони не надійні. Гарно тягнуться у них липучки, дуже м'якесенькі вони. Доволі широка у них передня частина. Гарно тримають оці липучки, дуже гарні. Розмір у них стандартна п'ятірочка, ось для порівняння Bebis із магазину Простор. І ось ці Giggles повномірочки. Стандартні високі, незважаючи на те, що це Туреччина виробляє. Турція різна буває, не тільки маломірки. Ось такі білі гіпоалергенні підгузнички. Всім дуже дякую за увагу. До побачення!